Доброго ранку, Україна, всім привіт. Ну, як і завжди, усіх людей. Ранок починається з кави, а в нас мікс. В даний момент кава і Рено Кенго. Так, і що ми маємо? Як ви здогадалися, заміна пружини. Їхав, був такий вибух від того, що лопнула пружина, що я думав, що по мені з рушниці хтось вистрелив. В ідеалі міняємо дві. Ну, як і завжди ж, любителі словесного поносу почнуть писати, що чого ж ти не їдеш на СТО, економиш на всьому. Мені нужна машина прямо от зараз. Це моя ремонтна база на колесах. Тут у мене ключі, болгарки, все на світі. Я не можу це все перегрузити швидко в другу машину, бо вона, скажімо так, не зовсім предназначена для їзди по полях. Ну та що, друзі, розбираємо. Я думаю, за півгодини, якщо не знімати відео, навіть за 20 хвилин з однією стороною повинен управитися. Вперед. Ну, звісно, друзі, за 20 хвилин, якщо все відкручується. Це я розробив його тільки що. Другий мертвий взагалі. Так, тут все отак. Открутив, открутив. Ну, а тут опять задача з зірочкою. В стаканчику водичка. І, мабуть, воно буде сопротивлятися. Ну і такий. Ух, ни хрена себе, блін. Такий результат, друзі. По-живому. Ну та що? Ставимо Швейцарію, 1200 штучка.
За допомогою отакої приспособи. Це в мене знайомого магазин. І людині не шкода дати приспособу, так як її купувати немає сенсу. Пружина може у вас і за все життя не лопнути, і ви туди саме можете і не лізти. Скручуємо, стягуємо, ставимо назад. Ну та що, друзі, і отак. Опорний подшипник такий можна і поміняти, ну хай ще ходить. Стойки нормальні. Зараз гайку вже затяг, розкручую. І все. Ставимо назад. Так, друзі, і машину не вспіли доскладати. Коротше, поїхали до нашого трансформера. Друзі, так як почався сезон збирання соняшника, дуже актуальні рубячі котки. В нашому випадку котки від Велес-Агро. Огляд, друзі, і робота в полі в процесі. От такий, друзі, монстр. Скільки тут метала. <laughs> Це вообще конструкція просто неймовірна. Все настільки надійно, що я не знаю. Так. Велес-Агро. Серійний номер 36. 3,6. Що? Чи 36, щось непонятно. Наверно, 36. Агрегат турборолер напівнавісний АТР-6, маса 6500. Рік виготовлення 2021. Друзі, ну, вагу ви бачили, яка. І ще знаєте, яка є функція в цьому коткові. В них ще можна наливати воду. Тільки я не знаю для чого. Ну, можна наливати. Скільки вони зробили гектарів, я вам відверто не скажу. У нас вони зробили приблизно 300 гектарів. Щоб ви розуміли, якщо сутки працює трактор, за сутки він здатен обробити 100 гектар.
З якою швидкістю трактор зможе тягти, з якою з тією вони й їдуть. Чи котяться, чи їдуть, чи рубають. Рубають все. Ми отам були, щось опустили, рушали, як їх зібрали по асфальту, то болти на 6 перерубує. Бо там мені в Тіктокі казали: покажи, як буде рубати зелену палку. Покажем. Обов'язково покажем. Просто, друзі, все покажу на полі. Зроблено, друзі, все, в принципі, грамотно. Ось, дивіться, зиму простояли. Ух, ну, однією рукою важкувато. Все крутиться. В плані якості металу, дивіться, нічим же не оброблялось, ніде нічого. Навіть відблиск є такий, схоже на дзеркало, чи на нержавійку, чи що. Дивіться, які ножі. Ніби тільки з заводу. На ті вузли, де потрібно, я не пам'ятаю, чи тут стоять крани, чи не стоять, щоб вам не збрехати. Запобіжник, щоб у транспортному положенні вони вас випадково не розложилися, скажімо так. Зняли тягу і працюємо. Також на задні циліндри, які відповідають нас за транспортне положення. А, ось цей кран. Бачите, підняли, виходить, в транспортне положення і краном зафіксували, щоб випадково, якщо лопне шланг або щось, не дай Бог, случиться, щоб воно не впало. Також енергоакумулятор, який компенсує гідроудари, ну, толчки, скажімо так, як ви їдете, там в яму попали чи ще щось. Потужніші колеса. Ну і взагалі, друзі, ну, по трасі він багатенько, чи я маю на увазі по асфальту багатенько проїхав, то ну нема ніде навіть ніякого натяку на якісь тріщини там чи ще щось. Підшипники ставотницями, підшипники мажуться, щоб зрозуміти, що там всередині, відкручується ось оця ось кришка, і ти можеш глянути, скільки там того літола, солідола. Ну, смазку потрібно використовувати хорошу.
Бо підшипник як не як, те, що його важко там чи не важко міняти, це одне, ну він не дешевий, бо він, ну, надзвичайно масивний. Так, і все, а що? Колеса задні підняли і вперед працювати в поле. Ну, однією рукою не зрушу після зими. Так, шпоночка треба, щоб не поїхала, поп. Очікуємо на трактор. Витягнемо з землі, бо провалився. А Т-40 наш його ми пробували, не підняв. Просто мощь. Та й що, друзі, буде працювати за таким ось апаратом. John Deere 800 295R. Мощь. Уверх-вниз. Провіряє оператор, чи правильно під'єднав. Високо так задрато, бо піднімали опорну лапу. О, просинається кракен. Тут буде все по уму. Трактор по GPS-у. Загінки забиті. Може, вниз трошки. Ну, коротше, розберуться. Одним словом. Ну та й що? Зустрінемося вже на полі, друзі. Та й що, друзі? Ренуха наша знову в строю. Нова пружинка. Ну, 20 чи 30 хвилин так в нас не вийшло. Получилося за годину. Ну, а там позаду нас, друзі, Велесовський рубящий коток. Пішли дивитись, як виходить. А що, друзі, швидкість така, аби тракторист всидів у тракторі. Ото така швидкість. Мабуть, і я попаду під кушпіль.
Ой, більш-менш пронесло. Сюди палка трішки сухіша, тут не цікаво взагалі. Ну, а цікаво, друзі, там, де от. Бо просили мене в Тіктокові показати, скажімо так, конкуренти Велес-Агро. Чи рубає сиру палку? Ви ж покажіть, чи рубатиме хоч сиру палку. Дивимось. Без коментарів. Якщо у вас сівалка така, як Ніка або Джон Дір, там, якщо ви сієте після соняшника пшеницю, будь ласка. Дивіться. Волога. Я в шоці. Де вона взялась? Вологий ґрунт. Ну, отак. Великий плюс. Те, що при перших опадах зійде падалиця вся 100%. Працюють вони на 5 см і на оті 5 см вони залазять без проблем, адже ваги вистачає. Не знаю, функція, щоб могли їх налити водою, то така є, але навіщо вона потрібна? Ну це вже я не знаю для чого, чесно. Ну, якщо треба, то можна налити. Трактор ходить швидкістю не менше 20 км. Та ще Джон Дір апаратіна. Такому працювати одне задоволення. Далі буде, друзі, також інша ділянка, там де сплошну сира палка. Ну, я не знаю, чи я туди попаду, тому що є інші справи. Допомагати треба їхати батькову на комбайні молотити. Поїхали, своє вже домолотили. Допомагаємо людям.
Єдине, що, друзі, коли працюєте з даним апаратом, потрібно їздити в напрямку посіву. Обов'язково, щоб коток ішов на палку рівно. Якщо ви будете брати діагональ чи ще щось, ні, то не то. Повинно бути тільки в напрямку посіву. Тоді буде результат, на який ви сподіваєтесь. Буде коротенька палка, як ладонька, порубана чітко. Ну, ви ж бачили. Так що якось так. Єдине, що можу сказати, оце кажу, та так само і працюють МТЗовські. Допустимо, це людина взяла, подивиться, попробує, там сподобається, не сподобається, це таке діло. Але я нічого в даного фермера не запитував, але він сказав, що під МТЗ ми такий варіант навіть не розглядаємо. Взагалі. Звісно, друзі, агрегат не дешевий і люди, в яких, скажімо так, небагато гектар, такий агрегат не потягнуть. Ну, але ж тут питання в тому, потягнуть чи не потягнуть. Головне, щоб агрегат давав очікуваний результат. Це в першу чергу, на мою думку. По GPS все чітко. Ох і трактор. Пушка. Просто пушка. Ну і також тіктоки я дуже бачив багато, що котки під МТЗ 6-метрові, ну, звичайні, їх там роблять дуже багато виробників. Я бачив поламані рами, розсипаються вони, по сварки лопається. А ви мені хоч одне відео покажіть, де отакий коток, поламалась рама, чи щось там лопнуло. От і все. Звісно, поламати можна все з дурного ума. Так само я вважаю і за МТЗовські. Ну, все одно я вважаю, що якість є якість. І метал повинен бути відповідний, і все. Ну, друзі, якість роботи без коментарів.
Так що, друзі, отакий огляд. Короткий, не короткий. Кому сподобався, ставте лайкоси. Кому не сподобалось, ставте дизлайки. Якщо у вас є апарат кращий, чи ви знаєте кращий апарат, там двохкоткові, там з граблінами, там ще чимось, покажіть результат. Відео хоча б по отаких умовах. Сира палка, товщина. О, отака, як держак у лопати. Ну, ви саме бачили, що робить, що там балакати. Агрегат вартий уваги. Всім пока, друзі. А ми поїхали молотити кукурудзу.